Виконуємо номер чотири крапка двадцять п'ять із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте ромб. Завдання перше за стороною і діагоналлю, друге за, за діагоналями. Приступаємо до виконання, розв'язуємо першу задачу. Нам дана сторона ромба і діагональ. Необхідно побудувати ромб. Проаналізуємо умову задачі, вважаємо, що ромб у нас уже побудований. Тоді складаємо план побудови. Перше, що ми проводимо пряму П і вибираємо довільну точку А на цій прямій П. Далі відкладаємо А Д, що дорівнює А. Третє, проводимо коло з центром в точці Д, радіус якого у нас з центром в точці А, А радіус якого у нас Д один. Далі проводимо коло з центром тепер в точці Д, радіус якого дорівнює А. Наші кола перетинаються, отримаємо точку С. Тепер проводимо ще одне коло, або ми будемо проводити ці дуги з центром в точці С, радіусом А. І коло з центром в точці А, радіусом А, де наші кола перетинаються, отримаємо точку Б. І тоді у нас А, Б, С, Д буде ромб. Я пишу коло проводимо, але ми будемо проводити не коло, а робити невеличкі засічки. Або можемо і ціле коло. Будемо дивитись по як у нас буде виходити на малюнку. Значить, перше проводимо пряму і точку А на прямій. Я провела пряму Т, П і вибираю точку А на прямій. Тепер відкладаю А Д, точка Д у нас буде на прямій П, дорівнює А довжині сторони нашого ромба. Ще раз.
Угу. Це буде точка у нас Д. Далі, тепер центр А, радіус Д один. Проводимо частинку кола, дугу. І центр Д, радіус А. Проводимо дугу. Наші дуги, дуги перетинаються, це буде у нас точка С. У нас вже є три точки. Тепер проводимо ще одну дугу, радіус тепер С, центр С і радіус А. І центр А, радіус А. Де наші дуги перетинаються, буде наша точка Б. І тепер проводимо, з'єднуємо наші точки. Ми побудували ромб А Б С Д. Сторони ромба дорівнюють А, діагональ А С дорівнює Д один. Це було перше завдання. Тепер переходимо до другого завдання. У другій задачі нам дано діагоналі ромба і треба побудувати ромб. Ну що, проаналізуємо мову задачі. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні. Тому перше, що ми відклад проводимо, це точку П і вибираємо на цій точці точку А, що належить П. Далі відкладаємо А С, це перша діагональ на прямій П. Далі діагоналі ромба перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Да ще й діагоналі у нас взаємно перпендикулярні. Тому проводимо серединний перпендикуляр L, серединний перпендикуляр. Тепер на серединному перпендикулярі відкладаємо О Б, що дорівнює половині діагоналі Д два, і О Д, що дорівнює другій половині діагоналі Д два. І шосте у нас А, Б, С, Д, ромб. Починаємо. Проводимо пряму і точку А на прямій.
Я побудувала пряму і точку А на прямій. Тепер відкладаю D один, довжину діагоналі. Отримаємо точку С. Тепер провожу L середини перпендикуляр до нашого відрізка А С. Із точки А радіусом циркуля більшим за половину нашого відрізка провожу дві дуги. Із центром точці А і з центром точці С. Точки М і Н, які у нас утворились, ми не будемо їх позначати, просто дві точки проводимо через них пряму. Допоміжна точка одна, допоміжна друга. Провожу тепер пряму. Це наша пряма L середини перпендикуляр. Ну, а тепер поділю діагональ D два на дві рівних частинки. Провожу одну дугу, другу дугу і через дані точки пряму. І середина нашої діагоналі. Тепер відкладаю на прямій L від точки О половину D два. І вниз. Утворились у нас точки Б і Д. І тепер з'єднуємо наші точки. Ми побудували А, Б, С, Д ромб. Номер чотири крапка двадцять п'ять із підручника Геометрія вісім та вісім крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім виконано.